Всім доброго дня! На сьогоднішній день знаходимося в Нідерландах. Приїхали на одну із дилерських автоплощадок на огляд автомобіля. Ну, в принципі, ми тут трошки по другому питанні, але сподобався нам ось така Шкода. Я закидав вже відео, тобто не тільки, ну, не відео, а фотографії даного автомобіля. Зараз вже можу більш детально вживу вам розказати, показати. Автомобіль 2016 рік, чистий 2016 рік, 1,6 дизель, 81 кВт, 110 коней. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, 163 оригінального пробігу на механічній коробці передач. Чим зацікавив нас даний автомобіль? Даний автомобіль дійсно не те, що в ідеальному стані, можна сказати, в суперовому стані. По комплектації, як ви бачите, на ксенонових фарах, ходові вогні, омивачі фар, передній партронік, задній партронік, автопаркування, складання дзеркал, безключовий доступ на гарних легкосплавних дисках, 18 радіус, резина в нас Bridgestone 2020 рік. Ось такий автомобіль, він весь в рідній фарбі, без жодних підкрасів, жодних зауважень. І, що немало важливо, комплектація його дійсно максимальна. Як ви бачите, має хром під вікнами, хромовані релінги на даху автомобіля, має автопаркування. Ось, має паркування, але це теж не все по комплектації. Безключовий доступ раз, всі 4 склопідіймачі 2, складання дзеркал 3. Ось такий гарний салон. Салон у нас де шкіра з алькантарою, досить таки гарно виглядає. Новіший руль вже, рестайлінгова модель, можна сказати, це вже кінець 2016 року, перед тим, як вже виходив рестайлінг, тобто з роздільними фарами. Ось такий задній ряд сидінь. Також у нас ось тут знаходиться розетка на 203, на 220 вольт, 230-220. Ось такі гарні підголовники шкіряні. Всі чотири склопідіймачі, я вже говорив. Ззаді в нас де ледовські фонарі, має фаркопчик, задній партронік. Також має автоматичне піднімання кришки багажнику. Дорога музика стоїть, сабвуфер. Замість запаски в нас, правда, тут ремкомплект, лампочки, клей, решітка. Також в автомобілі знаходиться камера заднього виду. Ось вона тут. Ось такий автомобіль. Я думаю, що зараз будемо залишати за нього завдаток.
І кого зацікавить, можна буде наступного тижня вже пригнати під замовлення. Вартість автомобіля, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. І я вам розкажу більш детально про те, як можна зарезервувати даний автомобіль і коли він може бути доставлений в Україну. Чому не оголошую зразу ціну? Тому що ціна за автомобіль, чесно вам скажу, висока, не ринкова, але кого зацікавить даний автомобіль, буде задоволений і буде насолоджуватись їздою. Ось так виглядає у нас салон. Тут у нас датчик світла, датчик дождя, автозатемнення заднього скла. 163 тисячі 896 кілометрів. Автомобіль працює справно, велика сенсорна навігація. Тут у нас йде автопаркування, відключання парктроніків, відкривання заднього багажника, старт-стопна система, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль. Під кермом у нас старт-стоп, тобто тут безключовий доступ як для відкривання і закривання дверей, так і для того, щоб завести автомобіль. Також має підігрів лобового скла, що перший раз я зустрічаю, що в Шкоді є підігрів скла. Дуже дорога музика стоїть, сабвуфер, дійсно музика грає суперово. Камера заднього виду взагалі шикарно виглядає. Відповідно, зразу з лівої сторони передні і задні парктроніки. Хто купить даний автомобіль, буде дійсно задоволений, буде насолоджуватися їздою, не буде шкодувати те, що купив даний автомобіль. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Посилання на дану автоплощадку я залишу вам під відео. Машина повністю обслужена, тобто замінені, розмовляли з цим дилером, замінені всі тормозні колодки, тормозні диски. Ну, чесно вам скажу, автомобіль виглядає шикарно. Шикарний автомобіль. Телефонуйте, будемо доставляти. Всім дякую за увагу, до побачення.